В країні, де буде принаймні 100 тисяч інвалідів війни, і залишиться вся та кількість інвалідів, які були до цього, цей законопроект дуже актуальний і дуже правильно, що держава звертає увагу на цю тему. Ми підтримуємо і навіть в нашій галузі, яка є важкою і іноді шкідливою для здоров'я працівників, ми вважаємо, що навіть у нас можливо працевлаштовувати інвалідів з метою їх ресоціалізації, надання можливості бути незалежними членами суспільства, можливості відповідати власним потребам як індивіду, фізіологічно і соціально. Ми знаємо, як це можна робити, і вважаємо, що саме переговори разом з профспілками і роботодавцями несуть можливість такої ресоціалізації якомога швидше. Держава цим законопроектом каже про те, що наш підхід про допомогу інвалідам по працевлаштуванню, який був до цього, застарів. Ми не будемо накладати штрафи для тих, хто не працевлаштовує інваліди. Ви пам'ятаєте про 4%, да, норму робочих місць. І замість цих штрафів ми кажемо про те, що держава каже про те, що давайте розширимо соціальне, економічне поле збору фінансів і обкладемо умовним податком всіх суб'єктів економічної діяльності для турботи про інвалідів. Паралельно з цим процесом відбувається підміна деяких понять, як там непрацездатні, інваліди, особи з інвалідністю, особи, яким призначена інвалідність до набуття знову працездатності, або встановлення інвалідності іншої особи, які змінюють взагалі систему реагування держави і суспільства на цю проблему. Яка є проблема? Проблема є в великій кількості інвалідів, які треба працевлаштувати. Що треба робити за нашою думкою? За нашою думкою, треба ідентифікувати всіх тих людей, які потребують. Якщо я умовно інвалід, у якого немає кінцівки після того, як отримала статус інваліда війни, але я бігаю 42 кілометри, і мені ніколи не знадобиться, ніколи не звернуся до держави для того, щоб відновити плин свого життя, То, мабуть, до таких людей має бути інший підхід, ніж до людей, які не можуть самі себе обслуговувати. Є такі люди, які фізично не можуть підтримувати життєдіяльність власним чином. І тут, звичайно, треба підходити якимось чином до працевлаштування цих інвалідів по-іншому. За нашою думкою, спільний представницький орган профспілок проаналізував цей законопроект, є принаймні 10 опорних пунктів, про які доведено керівництву Верховної Ради, авторам законопроекту, про те, що ці питання потребують вирішення. Питання фінансування і економічного впливу на ВВП і взагалі на життєздатність цієї системи підтримки інвалідів. Які можливі, за нашою думкою, втрати для інвалідів, які можливі втрати для організацій інвалідів, які фактично усуваються з деяких площадок як представники осіб із інвалідністю, і яким чином можна зробити, виправити цей законопроект в напрямку того, щоб, ще раз підкреслюю, дуже важлива функція цього законопроекту була виконана – реінтеграції сотень тисяч людей із інвалідністю, які не можуть себе обслуговувати. Ми такий лист і таке рішення спільного представницького органу направили до Верховної Ради. Ми сподіваємося, що ці переговори між профспілками, роботодавцями і законотворцями будуть продуктивними. Ну, перший фінансовий. Ми не знаємо, про що йдеться мова. Тобто, коли у нас було 8 мільйонів людей, які платили єдиний соціальний внесок, і 1,5 мільйони підприємницьких одиниць в Україні, це було одна кількість грошей, які можна зібрати таким чином, як встановлює закон. Яким чином буде реагувати суспільство на додатковий податок, ми не знаємо. Яким чином буде бізнес реагувати на додатковий податок, ми також не знаємо. З одного боку, профспілки завжди кажуть про те, що підвищення податків з метою перерозподілу між імущими і неімущими – це важлива функція держави. Але разом із тим треба порахувати гусей, коней і м'ясо в тому, щоб зварити цього борща. Друге, звичайно, це ризики того, що певна частина інвалідів втратить можливість отримувати підтримку від держави. І, власне, як профспілки вважають, така сегрегація за познакою наявності інвалідності, да, от ти інша людина від всього суспільства. Тобто ти не людина, яка просто має іншу специфіку функціонування організму, а ти просто інша людина, яка за іншим статусом живе в цій державі. Трошки попахує сегрегацією, так, і я думаю, що мало кому з інвалідів сподобається це. Можливо, ми визнаємо справедливість того, що система МСЕКів недосконала. Ми знаємо багато випадків, в тому числі, коли високопосадовці мають статус інваліда, об'єктивно не маючи жодних ознак інвалідності, і ми вважаємо, що в цьому напрямку реформа дуже важлива для того, щоб люди, які не потребують підтримки як інваліди, не отримали тої пенсії. Ну, якщо людина є мільйонером, мабуть, 5 тисяч гривень пенсії за те, що вона інвалід з дитинства за пенсійним посвідченням, нічого не змінить. Да? Ну, я так розумію, що під гарячу руку також підпав цей законопроект разом із тими проблемами, які є паралельно з законом про мобілізацію і певними пільгами для інвалідів, які мають відсрочку від чи звільнення від військової служби. Зміна цього закону також, ну, по-перше, передчасно, тому що ми на порозі нового закону про безпеку праці і гігієну на робочому місці. А по-друге, там внесення змін в цей закон в 9 статтю порушує право тих осіб, яким за термінологією закону встановлено стійке обмеження життєдіяльності. Людина не може бути працевлаштована тут, там, в іншому місці. Да? Яким чином це буде врегульовано, ми поки що не знаємо. Якщо просто дискваліфікацію всіх критеріїв, за якими не можна працевлаштовувати людей на шкідливі важкі роботи, тоді яким чином будуть піклуватися про мільйони людей, які зараз працюють в цих умовах, тому що вони знають, у них буде підвищена заробітна плата, у них буде скорочений пенсійний вік, у них буде інші пільги, які держава обіцяла багато десятків років тому, коли вони приходили на ринок праці. У нас є, ми бачимо про те, що потрібно доробляти і закон про соціальні послуги. Да? З одного боку вводиться нова функція, нова соціальна послуга в цьому законі, в іншому випадку в законопроект ніяким чином не змінює закон про соціальні послуги. І ми вважаємо, що іноді це може створювати конфлікт між законодавчими нормами, а конфлікт завжди трактується державним органом про те, що в нас немає повноважень на фінансування таких послуг. І все описано, я би хотів виділити лише ці основні моменти, все описано в позиції профспілок, які би хотілося донести до законотворців.
Знаєте, активізація суспільства завжди важлива. Держава, яка ухвалює рішення без опори на суспільство, перетворюється на Росію, прости Господи. Тому в нашій державі по-іншому ухвалюються закони, і будь-які голоси, в тому числі із спеціальних організацій інвалідських, які представлені в парламенті, представники яких не представлені, але вони дуже важливі. Хтось займається збором суспільної думки. Да? Зараз суспільна думка, коли є така кількість інвалідів, одна, коли їх буде, грубо кажучи, там 1% чи 5%, це буде інша суспільна думка, і вона буде впливати взагалі на порядок денний суспільства. Дуже хочеться, щоб нинішні парламентські партії опиралися на цю суспільну думку, коли ухвалюють рішення. Дуже не хочеться, щоб цей закон був базою для експериментів. Така вже пієтетна тема, яка потребує професійного рішення.